Цими вихідними в Опришівцях зібралося чимало людей. Подія визначна – відкриття оновленої резиденції при церкві Святої Параскеви. Нещодавно тут закінчили капітальний ремонт. Євро в кожній кімнаті. Приміщення, у якому понад сотню років було в занедбаному стані, розповідає отець Іван.
Задії лиха, а святим Твоїм ангелам помоли, що суд передаємо Отцю і Сину, і Святому Духу.
Колись в ньому мешкав священник, якого у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році виселили. Упродовж багатьох років в резиденцію оселялись, змінюючи одне одного то сільська рада, то колгосп, то школа. Відтак приміщення ледь не перетворилося на руїну. Кілька років тому будівлю передали на баланс церкви.
Будуть мешкати священники, де можуть відбуватися реколекції для парафіян. Це є молодіжно-катехитичний центр рядом, а це приміщення для парафій, для релігійної громади, яке буде й далі служити тій меті, цій цілі, які, для якої воно було збудовано нашими попередниками. Проживаю я, поки я є тут парохом, не буду я, буде другий парох, буде він там проживати, там буде проходити прийоми наших наречених, молодят, там є кабінет службовий. Бібліотеку я залишив тут, в цьому молодіжному центрі. Це є приміщення для парафії.
Ще донедавна отець Іван, як він сам каже, був квартирантом, мешкав в молодіжному катехитичному центрі. Однак таке сусідство було не дуже зручним, адже в центрі збирається молодь та проводить репетиції церковний хор. Проблему священника та й усієї парафії допоміг вирішити кандидат в народні депутати Олександр Шевченко. Відтак в капітально відремонтованій резиденції тепер мешкає отець Іван та його мати. Олександр Шевченко переконаний, старі реліквії треба відновлювати, а священники мають жити в належних умовах.
Тому що кожен день він служить, він зачитує молитви, він думає про нас, про нашу душу, відпускає гріхи при сповіді. Тобто він робить свою роботу. І це так і треба оцінювати. Тому він має мати достойне, нормальне життя.
Нову резиденцію освятили, а кандидату в народні депутати вручили митрополичу грамоту.
За вашу добру християнську позицію в житті і за вагомий вклад в розбудову і реставрацію парафіяльних храмів міста Івано-Франківська, зокрема за проведення реставрації парафіяльної резиденції в Опришівці Південно-Східного протопресвітеріату міста Івано-Франківська. Щиро вітаємо вам, бажаючи обильних Божих ласк. Висловлюємо наші слова подяки, повне визнання і нагороджуємо почесною митрополичою грамотою.